Мене звати Оксана Колєснікова, я практичний психолог і працюю у притулку для постраждалих осіб від домашнього насилля та за ознакою статі. І з тим, що ми стикалися безпосередньо, це випадки фізичного насильства, переважають, в принципі, в Сумській області, це відносно поширене таке питання. І, звичайно, їм необхідна психологічна допомога, тобто потреба у безпеці і прийнятті для того, щоб вони не почули того самого осуду, який може бути, да, серед звичайних людей, з яким вони можуть стикнутися, розповівши своїм близьким, друзям чи сусідам. Під час роботи з постраждалими особами ми намагаємося акцентувати увагу на тому, щоб вони вчилися будувати свої внутрішні опори і на них спиратися.
Шахова Ольга Васильівна, директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Тростянецької міської ради. Всі кімнати були облаштовані для того, щоб постраждалі комфортно відчували себе. Кімнати для проживання, житлові кімнати, туалетні кімнати, кімнати душові, пральня окрема з пральними машинками, з сушильними машинками також. І є окрема ізольована кімната, куди потрапляє постраждала і проживає там 3 дні для того, щоб провести її таке комплексне обстеження, медичне насамперед обстеження. Є окрема гарно облаштована кухня і їдальня. Кімната для групових занять, ігрова кімната для дітей з теплою підлогою. Безпосередньо наша мобільна бригада, отримуючи повідомлення, чи це від поліції, чи це від відділу соціального захисту, безпосередньо виїжджає до постраждалих за місцем проживання. Вони вважають, їхня проблема, домашнє, наприклад, насильство, гендерне насильство, це їхнє особисте щось. Вони не хочуть говорити про це, вони не хочуть, щоб це знав про це хтось інший. І коли починаєш з ними працювати, дійсно бачиш, що це проблема. Потім вже далі розмовляєш і спілкуєшся з ними, і виходиш з ними на той рівень, який необхідний, вони розуміють, що так, це проблема, яку потрібно вирішувати. При роботі з постраждалими, з людьми, якими ми спілкуємося, бачу проблему в тому, що і вони, мабуть, це відчувають, це проблема кривдників, саме за все. Робота з кривдниками повинна проходити так точно паралельно, як і з постраждалими, щоб вони також розуміли, що це проблема, і що так не можна, і це суспільство, такого не може бути. Тому програма для кривдників також повинна працювати паралельно.